Добрий день вам, добрі люди! Хай завжди вам радість буде. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай лунає сміх у вашій хаті. Діти, як ви гадаєте, куди ми з вами потрапили? Це, діти, світлиця української хати. Світлиця – головна кімната української оселі. Більшу частину світлиці займає піч. Вона велика, дає багато тепла, а ще на ній готують смачну їжу. В давні часи піч розмальовували, щоб вона була красива. На ній малювали квіти, півників та інші малюнки. А ще в світлиці багато посуду. Це український традиційний посуд, яким користувались ваші бабусі і дідусі. За призначенням він схожий на сучасний, але виглядає інакше. Отже, сьогодні, діти, ми познайомимось з традиційним українським посудом. Це горшики, тарілки, глечики, макітри, полумиски, куманці. Весь посуд зберігався на спеціальній полиці, яка називається мисник. Тож давайте розглянемо, який же посуд стоїть в миснику. Це, діти, горшик. Він може бути різної форми та вигляду. В горщику варять борщ, суп, каші. Горщики, в яких готували їжу, ставили в піч, були без прикрас. А горщики, в яких подавали їжу до столу, прикрашали візерунками. В мене мак розтирають, галушки в мене складають, річ потрібна і нехитра, називають всі макітра. Макітра – посуд круглої форми, глибока. В ній тримають вареники, пиріжки, і вони довго залишаються м'якими і смачними, а також замішують тісто для пиріжків. Також у макітрі можна товкти часник із салом, щоб заправляти борщ, та перетирати мак. Подивіться на форму горщика і макітри. Знизу вони вузькі, а доверху розширені. Це для того, щоб зручно було брати рогачем. Рогач – це стародавній прилад, щоб ставити та виймати з печі горщики. Він завжди стоїть біля печі. А це, діти, горщики-близнюки. Їх так називають, бо вони пустцями з горличками одне до одного зліплені.
Ручка на горі кільцем, як бубличок, щоб нести було зручніше. В цих горщиках насипають в один борщ, а в другий кашу чи вареники. А що це, діти, ви вже знаєте. Біля тіла вуха, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Звісно ж, ви вгадали, це глечик. В ньому зберігають різні напої. Для збереження напоїв українці ще використовували барильце та баклагу. Барильце за формою нагадує діжечку, що горизонтально лежить на ніжках, а баклага – це дорожня посудина для води. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець-молодець, опішнянський куманець. Куманець – традиційний український святковий посуд для напоїв у вигляді бублика з носиком і ручкою на основі підставці. Посудинами для пиття були кухоль і кухлик. У відро завжди пірнаю, коли воду набираю, з мене радісно всі п'ють. Кухликом мене зовуть. В кухлику іноді навіть запікали страви. А це діжка. В ній засолювали помідори, огірки, гриби, капусту. А це, діти, макогін. Спеціальна дерев'яна палиця у вигляді товкача для перетирання різноманітних продуктів харчування чи маку. Майстер в руки мене взяв й на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку. Тарілки, діти, є мілкі для того, щоб вживати другі страви, та глибокі, які називають полумисок або миска для вживання перших страв. Діти, а з чого весь цей посуд зроблений? З глини, глиняний посуд. А ще його називають керамічним. А як називають людину, яка виготовляє посуд з глини? Глина в кого ожива? Творить з нею хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це гончар. Гончар з глини за допомогою гончарського кругу виготовляє різні предмети. Давайте подивимось, як працює майстер-гончар.
Діти, ми з вами теж станемо майстрами-гончарами, щоб зробити якийсь посуд. А який посуд ми будемо зробити, про це ви дізнаєтесь пізніше. А зараз давайте пригадаємо, про що сьогодні на занятті ми дізналися. Сьогодні на занятті, діти, ми з вами познайомились з посудом українського народу. А зараз, діти, давайте пограємо в гру «Впізнай і назви посуд». І перевіримо, чи запам'ятали ви назви традиційного українського посуду. Куманець, кухоль, глечик, тарілка, горшик, барильце, макітра, діжка, тарілка, баклага. Молодці, малята! До зустрічі!